Вельмишановні українські родини, доброго вечора. Сьогодні я хочу поговорити про політику, а точніше про політичну кризу, яка виникла в Україні. Криза – це завжди можливість. І я вважаю, що така криза зараз для українського політичного класу була необхідна. І ми повинні використати саме цю можливість, щоб перезавантажити відношення в українській владі, щоб оголосити принципи, з якими український уряд буде і надалі працювати і проводити реформи. Ми, як уряд, прийшли єдиною урядовою командою. Вона складається з політиків, вона складається з технократів. Але це єдиний організм, який протягом останніх 12 місяців проводить важкі, складні, але правильні рішення для країни. Я відверто повинен визнати, що ми зробили багато помилок, що часто густо ми не встигали за вирієм подій і за тим, що треба швидше і швидше проводити реформи. Але я так само прошу визнати те, що цей уряд за 12 місяців зробив реформ і змін в країні більше, ніж всі попередні уряди за два десятки років. Ми чудово усвідомлювали і усвідомлюємо, що частина з цих реформ сьогодні є дуже непопулярні. Але це є єдиний рецепт, яким чином в майбутньому Україна досягне сильних економічних, соціальних і політичних результатів, яким чином Україна стане частиною Європейського Союзу і великого європейського простору. З якими принципами ми, як урядова команда, готові далі продовжувати свою роботу? Перший принцип – це відсутність політичного тиску і політичної корупції. Кожен міністр, який призначений урядовою коаліцією, несе всю повноту відповідальності за свою галузь і за ту політику, яку він визначає в галузі. Жоден з політичних фігур чи жоден бізнесмен, який має власні інтереси, не має права тиснути на міністра і заставляти його приймати ті рішення, які суперечать політиці міністра і інтересам української держави. Більше ніяких політичних квот в органах державної влади і управління. Жодних політичних і бізнес-інтересів в керівництві державних компаній і державних банків. Другий принцип – це повна нетерпимість до корупції, як політичної, так і економічної. Будь-які призначення на державні компанії будуть здійснюватися виключно через незалежний номінаційний комітет.
І 60 найбільших державних компаній отримують нових і незалежних керівників, незалежних як від політичних фракцій і партій, так і від бізнес-груп і бізнес-еліт. При цьому в 2016 році в Україні повинна розпочатись чесна і прозора приватизація. На приватизацію повинен бути виставлений Одеський припортовий завод, компанія «Центренерго», інші енергетичні компанії. Парламент повинен прийняти закон, який дає можливість стратегічному інвестору взяти участь та на публічному і чесному прозорому конкурсі придбати державні об'єкти з тією метою, щоб залучити іноземні інвестиції, створити нові робочі місця, модернізувати українську економіку і позбавити державні компанії політичного впливу і статусу годувальниць для тих чи інших політичних партій і сил. Третій принцип – це принцип повної прозорості діяльності керівників органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та народних депутатів України. Засідання Кабінету міністрів України будуть транслюватися в прямому ефірі. Ми повинні побороти телефонне право та будь-які спроби тіньових домовленостей за лаштунками прозорої української політики. Для цього Кабінет міністрів України приймає рішення про запровадження Кодексу етичної поведінки державного службовця та вносить до Верховної Ради України Кодекс доброчесності політичного діяча. Ці рішення передбачають обов'язковість фіксації всіх зустрічей та перемовин політичних діячів та керівників органів державної влади в Україні. Четвертий принцип – це принцип відповідальності. Кабінет міністрів України, відповідно до Конституції, є підзвітний і підконтрольний Верховній Раді України. Це конституційний обов'язок прем'єра та міністрів уряду прозоро і чесно звітувати перед українським парламентом за ту роботу, на яку нас наймали. Уряд сформований парламентською коаліцією. Діяльність уряду визначена коаліційною угодою та програмою діяльності Кабінету міністрів України, яка підтримана членами українського парламенту. Це означає, що уряд виконує свою частину роботи як виконавча гілка влади. Але український парламент голосує за ті закони, які необхідні для проведення реформ в країні, і довіряє уряду, який він сформував, і допомагає уряду змінювати країну і проводити правильні рішення для української держави. П'ятий принцип – це принцип розподілу влад. Президент України є главою української держави, і Кабінет міністрів України відповідальний перед президентом.
Кабінет міністрів України є виконавчою гілкою влади, який відповідає за соціальну, економічну, фінансову і бюджетну політику, який відповідає за фінансування армії і збройних сил, який потребує всієї повноти виконавчої влади для того, щоб виконувати план реформ, який визначений главою української держави. Верховна Рада України є законодавчим органом, якому підзвітний і підконтрольний український уряд, і яка приймає закони на виконання програми дій уряду і коаліційної угоди. Політична дискусія про необхідність зміни уряду іде з першого дня, коли цей уряд був призначений. Президент і Верховна Рада України мають право внести до парламенту резолюцію недовіри Кабінету міністрів України. Якщо будь-хто з наших політичних діячів вважає, що цей уряд не виконує програму і не проводить реформи, це означає, що до парламенту можна внести 150 голосів резолюції недовіри уряду і проголосувати відповідну відставку. Але перестаньте нас лякати відставкою. Ми прийшли сюди працювати задля реальних змін в країні. І зараз мова йде не про персоналії, а про конкретні ціннісні речі, про економічну програму стабілізації ситуації в країні і про політичну стабільність в українській державі. В боротьбі за владу і хлібні місця деякі політики забули, що Україна знаходиться в стані війни, яку оголосила Росія, що ми не подолали економічну кризу і що люди очікують реальних змін в країні. Моя команда і я не будемо зупинятись на половині дорозі в проведенні реформ. Саме тому українські міністри прийняли рішення повернутись назад до уряду для того, щоб проводити ці зміни в країні на тих принципах, які щойно виголошені. Якщо у будь-кого іншого є альтернативна програма, чи він не поділяє ті принципи, які були проголошені, беріть відповідальність на себе. Але ми будемо далі продовжувати йти цим шляхом. Шляхом побудови сильної, суверенної європейської України. Шановний український народ, саме важливе зараз не допустити жодного розчарування і зневіри, мати холодний розум і віру, віру в наше світле майбутнє для звершень і для майбутніх поколінь. Вчора я мав зустріч з українською молоддю. Це айтішники і програмісти. Це молоді обличчя, очі в яких світяться, які мають розум, які мають інтелект і які вірять в майбутнє нашої країни. Ми не маємо права підірвати цю довіру і маємо довести, що цінності Майдану перемагають щодня. Нехай Бог береже українські родини, наше військо і нашу державу.